Всім привіт, друзі! І ви потрапили на канал Vika Love. Якщо що, я розпаковую паперові сюрпризи та все ось тут е, клею. Тому давайте зі мною їх будемо розпаковувати. Зі мною цікаво, тому поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть коментар. Якщо коментарі будуть заблоковані, тому пишіть коментар мені на YouTube Shorts, там точно буде розблоковані. А ті, хто мене вже дивився, вже знають, що я роблю. Е, До речі, щоб вам краще було дивитися, щоб ви нічого не пропускали, переходьте на мій канал та дивіться мої відео спочатку. Їх небагато, всього чотири відео, таких, як я зараз знімаю, і всього лише три відео Shorts. Тому давайте я вам зараз покажу, що я роблю. Тут у мене ось такий стіл, я трішки прихворіла, тому у мене тут лік... лікар... лікарі, <laughs> ліки. Тут лампа, це, до речі, справжнє перо. Ем... Ну, як перо, це я була на страусиній фермі і там воно лежало, тому я взяла. Так, Джуді Муді. Це Джуді Муді, це така книжка. Дуже всім рекомендую, я вже читаю четверту частину. І ось мій ноутбук. Ось а, такі фломастери. Ось такі ручки і фломастери. Ті, що я для вас роблю, та мій канал. Бачите, всього чотири відео. Так, давайте е, розпаковувати. Поїхали. Можливо, це якось приклеїти ось так от, щоб потім раз, два, відкрив. Так, давайте ми з вами познайомимось з колекцією спочатку. Так, е, що в нас тут є? Я не знаю, що відео записала, тому що в мене тут трішки я ним не керую, тому, можливо, ви не почули, що я сказала, у нас є нова колекція. Так, я ось зберігаю ось такі пакетики, які ми відкрили, щоб потім такі, о, дивіться, до речі, ви бачили, які ми пакетики відкривали, і все згадаємо. Так, секретні в нас ще є ось такі секретні та відкриті відкладаємо туди. До речі, ось такі кіндери в нас є ще. Там може випастися плюс один кіндер, або ж, або ж. Я згадала, що я зробила ще один кіндер виграшний, тому будемо сьогодні відкривати. Так.
У мене трішки соплі. Так, давайте зразу познайомимо вас з новою колекцією. Це такий, можна сказати, адвент-календар. Та-дам! Тут відриваємо. Е- і це, і будемо обирати, яку ми першу будемо відкривати. І відкриваємо, і там ось така яєшня. Бачите, різні яєшні є, і тоді, і туди будемо клеїти щось. Так. Далі колекція йде таполапок. Так, це ті, що я відкрила вже. Якщо чесно, я на ці таполапки потратила цілий день, суботу цілу, щоб потім вечором зняти для вас відео. Ось із цими таполапками. Бачите, скільки тут роботи. Це потрібно ось такий пакетик зробити. Потім ще потрібно саму таполапку зробити із сюрпризом всередині. Так, ну на пакетики, я думаю, у мене трішки менше часу пішло, тому що це просто загорнути е, цей і намалювати тут щось, і щось покласти всередину. Ну, в принципі, однаково. Так, у нас лишилося два пакетики. Звичайно, я ще буду робити такі колекції пакетиків, у нас буде нова сторінка. Бо як це? Так, десять пакетиків закінчується. Тому давайте. Сьогодні будемо відкривати ось таку секретну та, звичайно, таку будемо вибирати. Хто голосує за авокадо, з вас лайк, а хто за ось такий, що це? Це апельсин. <clears throat> А хто за апельсин, давайте напишемо коментар. Я думаю, що коментар можете написати в будь-якому моєму відео шортс. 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 Запам'ятали? Шортс. Так. Ну що, давайте. Так, у нас сьогодні ось такі колекції. З таполапок ми оберемо яку? Е, давайте методом так тику. Так, я вже не знаю, де які таполапки, тому що я взагалі, ну, їх багато, по-перше, різнокольорових, і я не знаю, що там. Обираємо третю. Ось цю. А ну ж. Це фіолетова. Ось така фіолетова таполапка. О, до речі, бачите? У нас пакетики співпадають. Я ще, знаєте, як люблю робити, ті, хто перше дивиться моє відео, я люблю збирати колекції одним кольором. Там вибираю якийсь колір, наприклад, жовтий, і всі колекції збираю з жовтим кольором. Стараюсь збирати з жовтим кольором, тому що то немає жовтого кольору, тому я можу використати оранжевий чи ще якийсь. Так. <clears throat> Ну, раз уже у нас тут і та полапка, і цей. <coughs> Фіолетового кольору, тому оберемо ось цей. І ще його не відривала отак от, але я думаю, що нормально вийде. Отак от. Так. У нас залишилось два сюрпризи, і я, звичайно, буду робити ще такі. Сьогодні ми будемо відкривати ось цей. <clears throat> Із кіндерів сюрприз давайте оберемо ось цей. Ну, а все інше я складаю в цей пакетик. Все я вже склала. Закриваю та кладу в столик. Е, і далі приступаємо до нашого котелочку. Перше в нас іде колекція десяти пакетиків. Беремо наші пакетики. Відкриваємо ось цей. Давайте. А, ні, спочатку давайте ось цей. Ну, він і так цікавий, тому давайте відкриємо його. Так, я ось його відкриваю. Я не знаю, чи я відкрию. Ну, звичайно, що я його не відкрию. А може і відкрию. Ні. Я вирішила відкрити ножицями. О, ну ще авокадо. Так. Відкриваємо і хто в нас виграє? Цього разу це. <laughs> Я так думала, що авокадо буде. Знаєте, воно таке красиве. А нам випалась. Що це? <laughs> Е, знаєш, що orange? Я забуваю, як буде. О, дивіться! Якраз підходить е, помаранчева рамка, і він сам помаранчевий. Тому давайте його сюди наклеїмо. Ось так. Клеїмо сюди. Все, бачите, майже вся колекція в нас зайнята. Нам лишилось відкрити ось цей. Я вже сама забула, що там. І не хочу згадувати, тому що тоді вже це буде нецікаво. Так, е- ось тут відрізаємо. Ой. Опа! <laughs> Це в нас зараз, секундочку. Це в нас якась жаба. Жаба. <laughs> Так. Ой. Ножка. <laughs> Чи що це? Ну, будемо без ножки вже. Ось така жабка, вона сюди теж не підійде. Ну що, давайте її клеїти отак от сюди кудись. Як так можна було таку жабу придумати? Так. Що в мене за фантазія? Добре. Відліплюємо.
Ось. Давайте приклеїмо цю лапку, а то мені цей сумно нашу жабку. Ну, отак от хай буде вже. Так, наступне в нас іде колекція кіндерів сюрприз. Так. Відкриваємо наш супер кіндер. Він легко так відкривається. О, бачите, тут навіть так приховано. Записочку ми не читаємо поки що, а поки що клеїмо ось цей от кіндер. Ось цю от таку штучку. Бачите, скільки ми вже кіндерів відкрили з вами. Так. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять кіндерів, це буде шостий. Гем, ге, ге. Ось я відклеїла і не знаю, куди причепити. Так. Це викидаємо. Вибачте за е, те, що я отак от роблю, тому що в мене соплі є. Так, і записочка. А в нас, до речі, закінчилось місце, ну якось зараз будемо ліпити його. А, я згадала, давайте ось тут наліпимо. Ось тут, а, якось. Так, отже, будемо клеїти записочку ось сюди. Давайте її відкриємо. А! Плюс один кіндер. Ну, що я вам можу сказати? Ми точно можемо сьогодні виграти. Давайте якось ось так, от, щоб було краще видно. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Так, я взяла одного кіндера, але він був самий перший, тому я не наклеїла на нього наклейку. Але нічого страшного. Зараз будемо якось придумувати щось. Головне його не порвати. Ну, трішки тут таке. Так, давайте записку нам головне зараз приклеїти. Ой, нарешті. Упс, ти не виграв. І завтра ми вже закінчуємо нашу колекцію кіндерів. Так, я відклеїла. Давайте наклеїмо ось так от. І кіндер наклеїмо якось ось тут. Отут якось так от. Так, я наклеїла тут двосторонній скотч, тому зараз будемо ось так от робити.
Все, готово. Переходимо до наступної колекції, і це у нас обережно липкі лапки. Чиназис. Ось у нас сьогодні така лапка. Е, яка це? Який це колір? Я забула, фіолетовий, звичайно. Так, відкриваємо, але головне відкрити так, щоб у нас ось ця штучка була не порвана. Трошки тут цей, тому що... О, все чудово. <clears throat> Тому що я... О, все! Дивіться, як чудово. Так, далі беремо таку лапочку. І до неї йдеться якась хитра лисиця помаранчева. Боже. Так, наклеїмо її на четверте місце сюди. Раз. Тут ще зверху є якісь такі штуки. Раз. Два, три, чотири. Так. І ось тут на четверте місце ось так клеїмо. Бачите, я їх тут пронумерувала. Відклеїмо нашу якусь лисицю. І давайте наклеїмо її ось сюди. Отак от. Раз. Все. Готово. Бачите, яку я штучку зробила. Я хочу відкрити секретну таку лапочку, але не знаю, коли я відкрию. Саме кінець колекції лапок. Так, і це в нас секретні картинки з собачками. Я бачу, багато кому вони сподобались, тому що на цьому відео вже скільки вподобайок, я не бачу, зараз подивлюсь. Ну, якщо я не помиляюся, то, мабуть, два-три лайки. Тобто дві-три людини захотіли таку колекцію. Тому скоро буде. Я зараз, я сьогодні зробила ось цю. Так, я ще не встигла наклеїти цю штуку, щоб ми знали, яка це колекція, але е, якось наклею сьогодні чи завтра. Відкриваємо наш суперпакетик. Секретний. Ну, як секретний, в принципі, там я, я ще не забула, що я туди е, заховала, тому... Але це хай буде для вас сюрпризом. Ну і звичайно, я його не відкрила, тому що... А як я його відкрию, якщо я не вмію відкривати? Ой, мені здається, я щось порвала. От як його так і не порвати? Такий пакетик. Ось такий, ось такий омлет нам випадається. О, це схоже на сердечко, знаєте? Це ще й е, червоне, ой, рожеве. Давайте його наклеїмо в будь-яке місце можна. Тут не промину... Тут не пронумеровано, тому давайте сюди наклеїмо таке гарне.
Так. Ось така у нас сьогодні колекція вийшла. Е, тому давайте. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку та пишіть коментарі, які ви хочете ще колекції. А якщо що, пишіть коментарі в YouTube Shorts. Всім до нової зустрічі, до нової розпаковки!